Приветствую, народ. Не знаю, зачастую, чи то закон подлости, чи то хрен його знає. Буває, е, определенні маніпуляції робиш, нанімаєш людей, тратиш гроші, потім купляєш сам. Ну, ось, к примеру, бердянську косилку купили, то що коров держали. Б- Буквально тільки купили, год попользовались, на следующий год коров вивели к чертовой матері. Ну, було таке время, не совсем це выгодно було. Та і руки вже не витягували то все дело. Ну, короче, було таке. В последующее время э, стояла та косилка, хто зна, год-два, може там раз, коли участок там в пів гектара комусь скосив тут поблизості. За, потом два года опять стояла. В прошлом году шістдесят соток скошено було нею, зато полотно нове поставлено. От, бо каменюку в позапрошлом году спіймали, два зуба викинули. Ну, короче, решили не перекльопувати, нову вставили, та і все, вона благо двісті п'ятдесят-триста гривень стоїть полотно. Те. Ну, короче, отак. Ради шістдесяти соток держать э, косилку, ну просто несерьезно. Короче, выставляем на продажу. Кому надо, э, пожалуйста. Уже д- дороблено, то есть первоначально як взяли, вона ніхрена не косила, тут наматував, тут уже косин все зроблено, тут теж п'ятку убрано, лижа зроблена, е, отвал нормальний, не на ті прутки, що з завода йдуть, і пластиковий сантиметровий е, отвал, який вже десять лет стоїть, ще двадцять буде стояти, там нічого йому не, не, не робиться, він еластичний. Короче, отак, вместе с карданом, отак от, в рабочем состоянии, ремни там все. Приїхали, забрали, на трактор поцепили, маслицем полили і вперед работать. Короче, отак, двісті доларів буде косилка стоїть. Дивіться, кому надо, два сорок э, ширина захвата, нормальна, адекватна косилка на М Т З, Т сорок, там, ми на, на Т сорок нею, нею работали. Дивіться, е, так, і як не обидно осознавать, виставлю, виставлю рубалку для веток. Конечно, планів на неї до хрена було, но в реальності я даже відео не успів зняти, як вона працює, як закончили проєкт. Е, що ми два рази, два прицепа набили нею веток, і на тому все закончилось. Ну просто, просто немає времени цим займатися. Е, Пойміть правильно, просто немає на то времени. Е, Все вона рубає, все, все толково зроблено, видно. Тут все трьохточечна навеска. Дебелий, дебелий метал. Тобто не якась там халтура.
Двохсантиметровий, все фрезеровано, подшипники прямо в корпусі. Ну, то есть, хто слідив, той знає, як воно робилося. Подробно всі відео є. Все в ідеалі крутиться, вертиться з мінімальними зазорчиками. Тут все і під мішок цепляється, е, ці е, сітки під картоплю. Е, Прийомний жолоб із трьохміліметрового нового листа. Ну тут по себестоимости, по затратності, це ж маховик, щоб воно мало інерцію, плавно работало, ніяких ударів не було. Тут ще був шків поцеплений, як я казав, теж для інерції. Ну ще була мысль поставити ще один вал і е, привод зробити ремішком на нього і транспортер м, кинуть із зернометателя транспортер двісті п'ятдесят триста гривень. На базі можна, в принципі, я бачив, можна кидати вже прямо в прицеп. Ну, то есть мысль була, ну так воно не доведено. Под прицеп дишло є, сімдесятий вал виходить. Ост- Єдине, дирку просверлить, шайбу. Тобто прицеп накинув, е, шайбу надів і застопорив це все діло. Тобто можна прицеп, там с- страшенний метал на тому профілі сантиметровий. Ну, коротше, все толково дебело зроблено. Отак от. У- Увы, просто немає времени. То опять же, коли в день е, господарство дає як мінімум е, двісті триста кіло, так і двісті триста, та триста легко дає. До чотирьохсот кілограм навозу ежедневно, то більше напрашується сидіти вдома, навіть не виходячи на якісь посадки тратить, можна біогазову установку забацати і м- мати те ж саме топливо, що е, в посадках. Ну, у кого немає, то понятно, що оце ідеальний варіант. Значить, по е, затратній часті, звісно, хто буде робити, не думайте, що так просто це все діло. Е, Кожний, кожний вал, тут, блін, тут тридцять вали, кожна гайка, кожна шестеренка, то есть е, це все страшні деньги стоїть. Ми по калькуляцію так зробили вчора. Сиділи, думаємо, та ну блін, стоїть, ні, ніхто нею не пользується. Може, свиснуть, люди заберуть. Значить, дивіться, по себестоимости ми насчитали сім сім з половиною даже це затрати на фрезеровки, на токарні роботи, на це все діло, на по себестоимости сім з копійками даже обійшлась. То есть, пускай даже, ну, наварювати я на ньому нічого не собираюсь, це так. Ка- Це не у мене не якась там промишленість або ще щось. Ну, зробив, зробив, попробував, понравилось. Ну, ні, немає як, як ним работать, коли работать і все остальне. У нас Фе- Фермерське хозяйство сімейного типу, то е, на наші техніку, на нашу гектари всього лиш три чоловіка і три дружини, то получается, що, ну, це просто несерйозно ще кинуть все і поїхати. Е, Да, посадки чистим, но б- берем, як то кажуть, філей. На ветки просто времени не хватає. Хотя, хотя, блин, їх стільки пропадає, це такий запас топлива, що серце кров'ю обливається. Ну так, ну увы, у нас так не получается. Так, е, п'ятсот гривень чисто символически возьму за роботу, ото триста доларів і забирайте. Все готово, поцепили, хоч сьогодні поїхали робити. Е, отак от. Все дебело, все провірено, кусає ветку е, в обхваті, отак пальцями не обхвачуєш. Ну скільки, шістдесят-сімдесят вона пропускає. Тобто стандарт, то, що обхватує отак, без е, подгазовки, просто на холостому ходу, вона його взагалі не чувствує. Так тільки хлусь, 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 хлусь. Отака, що пальці не обхватують треть об'єма, е, да, десь обороти чуть-чуть по- піднімати треба, так, щоб інерція була більше, щоб воно його е, скажімо, на одному диханні пропустило. Ну, ті, що пальці зводяться, то есть сороковка, сорок п'ятка, вона на холостому ходу гризе безпроблемно. Як робилось, всі бачили, то есть все там зроблено люкс. Е, так, коротше, дивіться, триста баксів буде коштувати цей. Ну там сто гривень скинем для ровності суми, якщо в гривнах. Е, е, подрібнювач і двісті доларів буде косилка. Все в робочому состоянии, готово, то есть доработано, те, що працює, те, що косає, те, що робить. Отак, народ. Так що беріть на заметку д- цей. Є, в принципі, ще е, осталось, е, бо і сьогодні людина зра- дзвонила, не одна даже дзвонила. М, Осталось, ну я штанги ті зараз не покажу, вони чи покажу, зараз попитаюсь показати. Насос не покажу, його закидало снігом. Е, Остався з того першого оприскувателя нашого, який безотказно проработав у нас в районі десятка лет, який, ну, просто безотказний. Значить, е, зроблений був на основі садового оприскувателя, там кубова бочка була. Ну, блін, насос я не покажу. Насос з електростанції стоїть рядышком. Ну, короче, ладно, насос витягнемо. На ВОМ надівається насос. Ось, до штанг добрався з горем пополам. Ну, короче, оце центральна часть.
Отут ж е, не хватає пальця, на якому це кріпиться. Пружинка і цей. Ну ось отака от чепуха. Пружинка, е, пальця двадцяточки. Е, Всі оці тракти, вони з нержавейки зроблені. Ось на згонках. Обычно китайська оця двадцять, яка вона, п'ята шланга натягується. Ось вона видно. На хомутику. Е, Форсунки, форсунки отакі от вихревого типа. Е, Полный комплект, все нержавеечка, е, дванадцять метрів захват. Складається по типу польського оцього ранцевого нахрест. Оце ось дванадцять метрів штанги є з того опрыскивателя. Потом э, редуктор, редуктор з манометром, який перепускає лишнє давление. Насос, який на ВОМ надівається, то есть не на поворотах відключати його не треба. Ну блін, я його не покажу з цими снігами. Закидали його. Ото таке. Е, Ціна вообще за оцей комплект е, три тисячі гривень. То есть чисто символически, п- по- даже по цене воно получается металлолом. От. Кому надо, хто собі планує зробити, дешевше насос купити у вас не получится. Ну, про- просто таких цен ніде немає. Он кучка, кучка біля ста тонн навозу лежить. Це тільки за е, п- последній, ну що, осінню ми внесли, ну це за скільки тут місяців насобиралось. Ну тут нам допомагають, трошки звозять. Ну і свого, свого достаточно. Оце ось буквально за оце буквально прицеп за неделю. Поэтому, блин, как бы разумнее действительно биогазову забацать установочку. Вот так, народ. Буває, вещи робимо, но вони потом не нужні. Короче, кому надо, звонить, телефоны, телефоны есть, везде я оставляв, і в відповідях там есть. Короче, хто знає, як знайти, найде. Все, всім пока, удачі.